Мені цікаво, як так відбувається, що вся область є окупованою, да? А обласна військова цивільна адміністрація існує. Я гадаю так, що не, не маленькі, великі, мабуть, зарплатні мають люди, які там працюють. От чим вони займаються, ці люди? З е, Луганської, наприклад, обласної військово-цивільної адміністрації. Е, з чого складається бюджет? Який же ж вони мають бюджет, да? Звід, звідки він е, складається, з чого? І як використовуються? І взагалі чим займаються ці люди? От, наприклад, є там зараз керівник Артем Лісогор. Я не знаю, хто це такий, звідки він взявся, ця людина, та чому його призначили замість Гайдая. Гайдая ми ще обговоримо трохи пізніше, зараз про нього не кажи нічого, не збивайся з Артема Лісогора та тих завдань, які виконує обласна військово-цивільна адміністрація. Я зайшла на сайт Луганської обласної військово-цивільної адміністрації подивитися, з чим же ж, про що вони там звітують. Ну і от просто в очі впадає, що Артем Лісогор е, прийняв участь, стоїть такий хліб, сіль, і він такий текст у рамках робочої поїздки Кіровоградщиною. Чому Кіровоградщиною? Мабуть, ця адміністрація перемістилась до Кіровоградщини, да? Кіровоградщиною очільник Луганщини прийняв участь у відкритті комунального закладу «Малий груповий будинок «Світанок». І це типове. І далі такі самі новини. Тобто людина займається з піаром, піаром, да? Щось відкриває, якісь стрічки перерізає. А навіщо ця посада, навіщо цей керівник, чим він відомий? І е, про кошти, що тобі відомо, про те, звідки беруться, як, як витрачаються бюджетні кошти, кошти, якими керує ця адміністрація.
Ну, мабуть, ти мала на увазі військові адміністрації, тому що військово-цивільні адміністрації, вони ж були ліквідовані з початком відкритої агресії.
А, тепер вони військові. Ну, ясно, так.
Вони всі військові адміністрації, як обласна Луганська військова адміністрація, так і міські військові адміністрації, які були, були утворені на базі об'єднаних тергромад. Чим вони займаються? Паразитують. Паразитують на бюджеті, паразитують на гуманітарці, причому проїдають як державний бюджет, який йде на фінансування Луганської обласної військової адміністрації, де сидять спеціалісти. Вони сидять, сидять по всій Україні. Чим вони займаються, ну, ніхто крім них не знає. Крадуть гроші, проїдають, в кращому випадку просто проїдають бюджет, тому що користі від них немає ніякої.
Потім міські військові адміністрації, ці проїдають місцеві бюджети, тому що ну, ніякої законної ініціативи не було по ліквідації, скажімо так, окупованих бюджетів або передачі їх в якесь нове утворення, або створення нового якогось органу при міністерстві хоча б. Тому оці міські військові адміністрації створені навколо якогось там керівника, ці люди абсолютно профнепридатні. Давай почнемо з того ж Лисогора. Ну, я сьогодні спілкувався з одним чоловіком, який був у нього на прийомі, скажімо так, особисто знайомий з ним. Ну, його характеристика – весільний генерал. Абсолютно безініціативний, нічого не вирішує, робить те, що йому спускають зверху. Ну, скажімо так, всі оці військово-цивільні адміністрації, вони, вони створені і зберігаються з подачі Єрмака. Це його діти. Він їх утримує для того, щоб тринькати оці місцеві бюджети і щоб вони, не дай Бог, не пішли на нужди тих же переселенців і е, Зе Ес У передусім, яке воює за Луганську область, що є повністю окупованою. Тепер щодо кадрової політики, щодо фінансів, які вони проїдають. Я моніторю три міськово-військові, міські військові адміністрації. Сєвєродонецька, Сєвєродонецькою військовою адміністрацією керує вже рочки чотири, мабуть, полковник Ес Бе У Олександр Стрюк. Алкоголік і корупціонер. Чим займаються? Розкрадають бюджет і п'ють в Дніпрі. От з останнього
Тобто Сєвєродонецька оця військова адміністрація базується в Дніпрі, да?
під судом в Дніпрі, да, перший заступник Стрюка Олег Кузьмінов. Зараз під судом за розкрадання сім мільйонів вісімсот тисяч гривень, як украли. З чотирнадцятого по двадцять шосте квітня двадцять другого року, тобто вже під час бойових дій в Сєвєродонецьку, вони укладають договори на поставку продуктів харчування, уяви собі, у заклади загальної і середньої освіти на вісім мільйонів майже. Наступного ж дня, двадцять сьомого, ці гроші перераховані на рахунки підприємців. Ну, звісно, що там які діти в місті, які, яке харчування. Гроші просто вкрадені.
От людина під судом уже два роки він в Дніпрі, то його там позбавляли посади рішенням суду, то він там апеляцію подає, знову відновлюється. Це перший заступник Стрюка. Стрюк ходить, дає покази, захищає цього мародера. Потім, от недавно був скандал, по п'янки подрались Стрюк і Водяник Роман, голова Сєвєродонецької многопрофільної лікарні. Ну, тобто лікарні, через якої гроші йдуть бюджетні на відмивання по этим лікарняним якісь, якимсь закладам. Е, то його здає зразу, в нього проводять обшук, знаходять мільйон доларів готівкою і щось там ще там таке цікаве. Ну, також кілька проваджень, звинувачений зараз під судом. Це Сєвєродонецьк. Е, далі, Попаснянська міська адміністрація. Ой, мільйон вісімсот сорок тисяч з бюджету громади виділено на ліквідацію наслідків війни чомусь Сєвєродонецькій районній державній адміністрації. Ну, якби ззовні не, не зрозуміло, ті, хто е, це все знає, розуміють, що один друг Коля Ханатов перекидає майже два мільйона своєму другу керівнику Сєвєродонецької районної державної адміністрації, яка також незрозуміло на що функціонує. два мільйона, щоб той купив Citroën мікроавтобус бізнес-класу. Ну так, і той купляє його.
А для яких цілей, для чого цей автобус? Для власного користування?
Ну, він, у, у Романа Власенка є ще хобі, він волонтерить. Тобто отримує зарплатню як державний посадовець, ще й на волонтерці заробляє, підробляє. Потім, це минулого року вони через Попаснянську цю ж міську військову адміністрацію намагалися відмити п'ятдесят чи п'ятнадцять мільйонів на закупівлю п'ятнадцяти вагончиків. Ти уявляєш себе, там дійшло до того, що якби журналісти, громадські активісти, ну що ми там можемо поматюкатися у Фейсбуку зараз, не більше. Е, лист був ес бе у навіть, писали, що ну що ж ви робите, люди добрі. І тільки після цього резонансу вони торги відмінили. Це попасняни такі.
Що за вагончики?
Ну, невеличкі вагончики, як вони це казали, на відновлення, деокупацію Попасної, там будуть жити Де Ес Ен Ес і поліція. Ну, якщо що, е, звільнять Попасну, то там же ж нема де жити, бо вона розбомблена повністю, будуть там жити в цих вагончиках. Ну, по мільйону на вагончик, як ти себе думаєш? Скільки квартира коштує в Києві?
Ну, е...
Потім комунальні підприємства, це просто я не розумію, що там коїться. От ка пе ес ка пе Попаснянське, вони беруть під час війни, збільшують статутний фонд з двохсот тисяч до двох мільйонів двісті тисяч. Тобто міста нема взагалі, громади нема. А вони комунальне підприємство не те, що не ліквідують, не, не закривають, а вони звищують статутний фонд. Така ж сама ситуація, тільки гірша, гірська міська військова адміністрація. Там ка пе «Гірський комунальник». Він не працював навіть до війни. Вони не мусор не могли вивезти по вулицям, нічого. Що там коїться? Призначений керівником корупціонер, який є підсудним, Беліцький Михайло, це колишній, не те, що колишній, він навіть зараз є директором шахти «Золоте». Вони там з Мірумяном десятки мільйонів вкрали на державному підприємстві «Первомайськвугілля». Цей корупціонер, про якого тільки видачі не писав, стає директором цього гірського комунальника ка пе. Тобто діючий директор шахти стає директором комунального підприємства міської військової адміністрації. Вони,
чекай, ну, а саме цей населений пункт є під окупацією?
звісно, вони всі в Луганській області є населені пункти під окупацією. Ті села, які не є під окупацією,
Чим комунальне підприємство займається, якщо територія окупована? Навіщо воно існує?
вони, вони витрачають бюджетні кошти, ну, розкрадаються. Просто розкрадаються. От, допустим, купляє собі голова гірської міської військової адміністрації ігровий ноутбук Dream Machine ар джі тридцять шістдесят п'ятнадцять за сімдесят тисяч.
Звідки ця, ця інформація в тебе?
Ну це ж відкриті торги, вони ж проводять все через Прозоро.
Тобто ти моніториш все, що закуповує ця адміністрація, ця, це відкрита інформація?
Ну, все, все я не можу моніторити, у мене, у мене немає часу на це та й бажання, тому що якщо це прокуратура не хоче моніторити, а вона не хоче, вона робить все, щоб нічого не робити. Поліція, ну, дивись, що може зробити поліція з полковником ес бе у Стрюком? Що може прокуратура чи ес бе у зробити з полковником Стрюком? І якщо всі ці потоки пов'язані, допустим, на тому ж полковнику поліції Лисогорі, а Лисогор полковник поліції, він прийшов на посаду голови Луганської обласної військової адміністрації з заступника начальника главного управління Національної поліції Житомирської області.
Все, вони там кум, сват, брат, і не поліція, не прокуратура, не ес бе у їх не чіпають. Вони тупо рвуть от це все. І от дивись, гірський комунальник тридцятого нуль третього призначений оцей Білецький, його дружина, у них там сімейні подряди, дружина його Ірина є е, заступником оцього Бабченка Олексія, керівника гірської В А. Статутний капітал вони збільшують з двадцяти тисяч до семи мільйонів двадцяти тисяч. Перший раз. Другий раз через три місяці, через два, вони збільшують з дев'ятнадцяти мільйонів до двадцяти дев'яти. І потім ще з двадцяти дев'яти через три місяці до шістдесяти шести мільйонів збільшують статутний кап-, кап-, капітал цього комунального підприємства, неіснуючого міста в Україні. Немає такого міста Гірське, воно в окупації.
Ну, давай скажемо так, для балансу, що все ж таки ці військові адміністрації, вони мають певні функції, які б вони мали виконувати, і якось їх, можливо, формально, можливо, для галочки, як то кажуть, але, мабуть, щось виконують. Вони мають опікуватися тими людьми, які є біженцями з тих територій. От я ж знаю, що створюються ці пункти з підтримки людей, які є внутрішньо переміщеними особами, отримують якусь допомогу ці люди. Так, це перша функція. А друга функція, вони мають допомагати військовим. Тобто, от, наприклад, фортифікаційні споруди будувати і таке інше. Може, про це ти щось знаєш, про ці, ці функції, як вони їх виконують?
Ну, як вони виконують? Допустим, мешкають співробітники цих військових адміністрацій в якомусь місті, якомусь місті Дніпропетровської області, скажімо. Вони там організовують оце місто роботи, де вони якоби показують свою працю, як вони це роблять. Всі їхні подруги, дружки, члени їхніх сімей харчуються з от этого пункту. Вони всі отримують гуманітарку, ну, розподілення є міжнародної гуманітарної допомоги на ці військові адміністрації і пункти допомоги. Ось вони там і харчують, ну, один одного. А це, я тобі скажу, от гірська військова адміністрація, у мене є е, відомость їхня е, по преміям за минулий рік, це п'ятдесят три або п'ятдесят дві людини. От уяви собі, п'ятдесят дві людини паразитує на бюджеті громади, якої, ну, немає вже. Е, щоб ти розуміла масштаби цього паразити-, паразитизму. Е, Бабченка Олексій, це голова гірської міської військової адміністрації, премію за три місяці виписував собі по тисячу шістсот тридцять відсотків. Це, це збожеволіти можна. От людина собі виписує премію в півтор, більше ніж в півтори тисячі процент, відсотків.
Ну так, е, вибачте, це треба писати заяву до правоохоронних органів на цю людину. Це ж, ну, це що він зловживає владою.
Е, я тобі наведу приклад. Він ще в двадцять першому році намагався собі виписати премію в тисячу триста відсотків. Тоді йому її завернув перший заступник Гайдая, голови Луганської О Д А. Ну, він написав листа, що так не можна, Альоша, так не можна. Ну, а зараз він сам собі там керівник, і він виписує собі такі премії. Причому не, не одноразово, а три місяці подряд він це робить. Потім зарплатню, яку вони собі нараховують. Перший заступник цього Бабченка, Олексій Невечеря. Ну, щоб ти розуміла, він за дві тисячі двадцять другий рік, це вже не було гірської О Т Г, отримав один мільйон двісті вісімдесят шість тисяч зарплати. Тобто більше ста тисяч на місяць він отримує зарплатні. Це більше навіть, ніж президент. От, отак вони проїдають ці бюджети. Вони просто розкрадають, все там розкрадають. Якщо комусь з нормальних, там, ну не те, щоб нормальних, а звичайних переселенців перепадає та допомога гуманітарна, ну от товариш мій Рижков Анатолій якось ролик виставляв, суп якийсь в брикетиках вже з храбаками. Там храбаки повзають, воно все вже протерміноване по три рази і просіяне. Все, що краще, вони розібрали, оці паразити, людям щось достається, як ото кажуть, на тобі Боже, що мені не гоже. От тобі і військові адміністрації.
Зрозуміло.
Я просто, як то кажуть, я настаю на тому, щоб їх ліквідувати. Вони не потрібні взагалі, цих людей пересаджати треба. Їх треба саджати ще за те, що вони до війни накоїли. Вони цим займалися ще за, за два роки до війни, розкрадали бюджети і корупцією там займалися. Потім вони здали області, нічого не зробивши. Ну це знову ж до того ж Гайдая, за якого ти згадувала. Вони з Єрмаком утворили оці міські військові адміністрації, військово-цивільні адміністрації, для того, щоб повністю підпорядкувати собі бюджети. Бюджети і адміністративну е, владу.
Забравши у місцевого самоврядування і повністю е, е, скасувавши вибори, скажімо так, місцеві. По, в порушення Конституції.
А,
Зроблено це було задля покращення взаємодії з військовими і все інше. Як показав досвід двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, жодного бомбосховища на, на території Луганської області обладнано не було. Жодного. Евакуація належним чином не проводилась. Те, що там потягами вивозив Смірнов, перший заступник Гайдая, тому що Гайдай вшився зразу і бухав в Дніпрі. Просто бухав. І виходив там на зв'язок на той телемарафон з якоїсь коробки.